Житловий комплекс Nordica Residence від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Повертаючись до Путіна, от перед зустрічю з Віткоффом Путін нібито поїхав на фронт, щоб приїхати і розповідати американцям, які там у нього успіхи на всіх е, фронтах, перепрошую за тавтологію, але я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що це не командний пункт, а звичайний знімальний павільйон. Перше видно це по тому, де, власне, Путін зустрічався з Герасимовим, нібито в бліндажі командного пункту, але якщо придивитися, там чітко видно стіни, накриті маскувальними сітками, які використовують саме зовні, а не всередині. В той же час цей бліндаж був покритий якось таким білим таким накриттям, тканиною, і це таке дивне художнє рішення кремлівських недохудожників-постановників, оця стеля, яка накрита білою матовою тканиною. Так само всередині, всередині от, власне, цього так званого штабу, який ви зараз на своїх екранах бачите, всі стіни затягнуті маскувальними сітками. При цьому стоїть банер за спиною Путіна і добре освітлюється сама зала, де проводиться засідання. Ну, якщо говорити про те, що на тих банерах, то м- вони нібито заблюрені були, але там була добре видна лінія фронту і просто е, карта, по якій зараз проходить лінія фронту. Тобто нічого секретного там не було, але потрібно щось заблюрити для того, нібито, щоб показати, що ці всі е, картини, які там розвішені, що це якась надсекретна інформація. І при цьому на фоні цієї надсекретної інформації чомусь вирішили знімати засідання Путіна. Ну, тобто е, Путін просто в якомусь, знаєте, театрі абсурду. Е, Що він там сказав, давайте послухаємо.
Я правильно понял, да, что противник любой ценой, именно любой ценой пытался деблокировать, э, деблокировать Красноармейск.
Да, абсолютно верно.
Вот, не считаясь вообще с потерями и, на мой взгляд, понимая, что это уже невозможно, все равно бросал э, новые и новые подразделения, но практически на убой, без всякого э, преувеличения. Если иметь в виду, что, ну, кроме националистических батальонов, неонацистских батальонов, что в основном-то армия ВСУ это рабоче-крестьянская, то им простого солдата-то и не жалко. Вот то, что я сейчас сказал, соответствует действительности?
Соответствует действительности, да. Националистические батальоны не участвуют, они отказываются от этой задачи. Здесь вновь призванные, мобилизованные выполняют задачу. По ним видно, видно, людей недавно призвали, люди не обучены. Они идут на убой просто в направлении Красноармейска. Там гибнут десятками и сотнями.
Ну, такое отношение, конечно, я думаю, оно видно, э, пока продолжится, но это просто, просто истребление своего народа идет.
Прямо это наши офицеры наблюдают на поле боя, да?
Это наблюдают наши офицеры, наши солдаты, и расчеты, и постов воздушной разведки, и эф пи ви-дронщики. Там лесополосы усыпаны, усыпаны трупами украинских солдат.
Понятно. Ну, это, это трагедия, трагедия украинского народа, которая связана с, с преступной политикой этой вороватой хунты, которая захватила власть в Киеве.
Сценарій написаний, направду, дуже недолуго для Путіна, тому що, коли, е, власне, якщо порівняти реальний приїзд українського президента на фронт, то він дізнається про конкретну ситуацію на напрямку. А тут е, Путін сидить і слухає про те, яка погана ситуація нібито в Україні. Ну, тобто абсурд на абсурді, абсурдом поганяє, і все це виглядає, ну, дуже-дуже недолуго і показує, що е, таку картинку можуть сприймати лише люди, росіяни з відсутністю, абсолютною відсутністю критичного мислення. Шановні глядачі, зараз Кушнер і Віткофф в Москві зустрічаються з Путіним. Деталі, я думаю, що ви почуєте вже від моїх колег, які з'являться в цій студії о дев'ятнадцятій двадцять. Дякую за те, що ви з двадцять четвертим, за те, що ви довіряєте нам. Залишайтеся.